Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні ми поговоримо про те, що буде з військовозобов'язаними, які не оновили дані до 16 липня. А розберемо це дійсно важливе та актуальне питання наступні 15 хвилин нашого етеру з нашим гостем, юристом Іваном Карнаухом. Іване, радий вітати.
Вітаю.
Дуже серйозна тема, дуже актуальна тема, тим паче, що сьогодні вже останній день того, коли можна було оновити свої дані. І я думаю, що ми одразу так різко і перейдемо, так? Що очікує тих, хто не оновив дані?
Напередодні того, що ми бачили на 18 травня, чекали дату, коли набере силу зміни в законодавстві. Тепер друга сакральна дата, там 16 липня, останній день там для оновлення даних. І в цій ситуації мова йдеться виключно про застосування штрафних санкцій у вигляді штрафу в підвищеному розмірі. Це штраф від 17 до 25,5 тисяч гривень. Саме ця адміністративна відповідальність, вона на слуху, її побоюється більша частина громадян, які там з якихось причин не оновили або оновили, але не повністю. Дуже багато бюрократичної такої волокіти, переповнені ЦНАПи, в черги не завжди люди встигають, некоректна робота застосунку «Резерв Плюс», оберіги і так далі. На що хочу акцентувати увагу, що коли йдеться мова про те, що певна категорія громадян може отримати певні види штрафи у вигляді адміністративної відповідальності, тут треба пам'ятати, що це ж все ж таки йде мова про певну адміністративну процедуру притягнення відповідальності, яка має відповідні етапи. Це як збирання доказів, оформлення, винесення постанови і передання цієї постанови на виконання, і вже виконавча служба вже займається питанням цих штрафів. Що характерно, що зараз більшість засобів масової інформації останнім часом досить активно цю тему обговорює і каже про те, що в будь-якому випадку, починаючи з 17 липня, якщо не оновити дані, то можна ризикнути отримати штрафи. Хочу наголосити увагу, що винесення таких штрафів, воно не є автоматичним. І коли урядовці або представники державної влади кажуть, політики кажуть про те, що будуть оштрафовані всі, це не зовсім відповідає дійсності, оскільки Будь-яка система, вона має межі своєї навантаженості. Ну, уявімо, наприклад, якщо в певному районі або в області в територіальному центрі комплектування знаходиться близько там 100 тисяч громадян, які підпадають під цю категорію, які повинні там оновити дані. Але з якихось причин їх не оновили. Із цих 100 тисяч чоловік для того, щоб притягти до відповідальності, необхідно скласти відповідно 100 тисяч протоколів і постанов про притягнення до адміністративної відповідальності. Якщо ми уявімо, наприклад, наявний адміністративний ресурс, наприклад, там 50 осіб працює там в кожному районі, які можуть там уповноважені на розгляд цієї справи. Навіть якщо кожна така особа протягом дня буде витрачати там 5-10 хвилин на складання таких матеріалів, оскільки вони не є автоматизовані, наповнення таких штрафів і складання воно не автоматичне, воно як за аналогією зі штрафами, наприклад, патрульної поліції там за якісь адміністративні правопорушення, за порушення правил дорожнього руху, вони складаються в ручному режимі. І кожна особа при винесенні розгляді таких справ, вони, ну, зобов'язана пройти там певні етапи. І якщо уявити, наприклад, що на один матеріал буде витрачено там 10-15 хвилин протягом робочого дня, ну скільки така особа може розглянути таких справ, і, звісно, зрозуміло, що всі 100 тисяч людей навряд чи будуть оштрафовані навіть протягом року, якщо кожен день займатися саме цим питанням. Це не говорить про те, що можна уникнути штрафу саме через те, що навантажені системи це не знайде. Такий ризик, він існує. Скоріш за все, це буде вибірково, як в лотерейному такому режимі, тобто якщо особа там потрапляє в певні списки, не оновила дані, є інформація про неї, про...
Тобто, дивлячись, який ти в списку, можна так, простими словами, так, якщо ти перший, то ти обов'язково отримаєш, якщо там 20 21, то, можливо, ти і тебе пронесе.
Так. Так. Да, тут вже як на долю везіння, можливо, там, якщо особа, наприклад, там вже не має даних про неї там в певних посадових особах, то таку особу буде важко притягти до відповідальності, оскільки потрібно буде зібрати хоча б останні дані, де особа перебуває. Більша частина, ну не більша, а така велика за об'ємом частина громадян, вона перебуває, наприклад, за кордоном, і застосувати до них штрафні санкції буде проблематичніше, ніж до осіб, які перебувають на території України, оскільки вони, наприклад, можуть не користуватися банківськими рахунками, відкриті в юрисдикції України, можуть не мати оформлених на себе там нерухомого майна, можуть не мати транспортних засобів, на які можна бути там стягнення і так далі. Що ще, так як час у нас ефіру замалий, що ще характерно? Я за своєю професійною діяльністю якраз спеціалізуюсь на поданні заяв позовних і на скасування відміни таких штрафів. І в будь-якому випадку кожен такий штраф, він має відповідати вимогам чинного законодавства. Зараз багато адвокатів, юристів наголошують на те, що взагалі будь-який штраф, який зараз буде виноситися після 16-17 липня, може бути теоретично визнаний незаконним через низку прогалин у законодавстві. Які це можуть бути прогалини? В приписці до цієї статті, це йдеться мова про неоновлення даних, зазначено, що не підлягає штрафу застосування таких штрафів у разі, якщо можна зібрати інші дані, які знаходяться в державних реєстрах, в ручному режимі через запити. Ну, наприклад, якщо особу притягають за неоновлення даних, але посадова особа має змогу подати, наприклад, запит до податкових органів, чи є по місцю роботи.
По місцю роботи, так.
Наприклад, кожна особа занесена в певні реєстри. Якщо особа має паспорт громадянина України, водійське посвідчення, реєстрацію як фізична особа-підприємець, то в десятках реєстрів ця інформація вона збігається. А інформація про прізвище, ім'я по батькові, про адресу проживання, останню відому адресу проживання, якщо там особа там не зареєстрована, про дату народження, всі інші там реєстрацію шлюбу або там відсутність такої, вона знаходиться в інших державних реєстрах. І може бути така юридична ситуація, яка призведе до того, що якщо навіть особу притягають до відповідальності, виноситься постанова за неоновлення даних, але особа має право протягом 10 днів подати позовну заяву до суду і визнати незаконним цей штраф, саме спираючись на те, що дані про неї вже і так володіє державна установа. Мова про те, що, наприклад, деякі представники Міністерства оборони давали коментарі і казали про те, що до переліку даних персональних, які підлягають оновленню, ще відноситься мобільний телефон і електронна пошта. Але жодним нормативно-правовим актом взагалі не зазначено, що, по-перше, особа взагалі зобов'язана мати такі засоби електронної там взаємодії. А по-друге, така інформація, вона і так міститься, наприклад, якщо у особи є застосунок Дія, він передбачає наявність для того, щоб пройти реєстрацію, вказання своє там, да.
Ну так, підтвердження всіх цих електронних даних. Іване, не так багато часу залишається, так? І вже що хотіли б запитати, вже якщо так, все ж таки ми отримали штраф, І не сплатили його. Тому що зараз також в суспільстві розганяється така тема, що якщо назбирується штрафів більш ніж на 160 тисяч, якщо я не помиляюсь, і особа їх не сплачувала, то можуть забрати майно, можуть забрати житло і рухоме і нерухоме майно, скажімо так.
Угу. Угу.
Так? Як діяти в цьому випадку? І чи це якось підтверджується, чи правда це?
Ну, тут діють просто загальні вимоги до закону про виконавче провадження. Це не нова норма взагалі, але на практиці, як зі мною там погодиться більшість там юристів, про те, що звернення стягнення на майно, яке є єдиним майном там зареєстрованим, воно відбувається, ну, вкрай рідких випадках. Це недостатньо, що там сума там 160 тисяч, вона залежить ще від багатьох факторів. Це, наприклад, якщо немає іншого майна, на яке можна звернути стягнення, це транспортні засоби, грошові кошти на рахунках і дуже велика кількість, це приблизно там 99% буквально от виконавчих проваджень, які не можуть звернути стягнення на інше майно, і накладається арешт, і цей арешт на майні може триматися роками, там і 20 років буває, там і 15 років, доки там не буде якихось дій там особа вчиняти, щоб або скасувати і визнати незаконним цей штраф, або сплатити повністю всю суму. Також розганялася така в засобах масової інформації ситуація, що є там певний перелік майна, яке може бути фізично конфіскований, але це також не зовсім актуальна тема, оскільки там приблизно з 2010-2011 роках, коли змінили законодавство про Державну виконавчу службу, запровадженням таких автоматичних систем, коли дозволили блокувати рахунки в банківських установах, автоматично накладати арешти, нагода, необхідність виїжджати фізично на адреси, так дійсно такі практики вони відбувалися. З супроводом працівників поліції виконавча служба могла приїхати до будинку і там робити опис майна, яке там може бути, наприклад, там другий телевізор, холодильник там і таке інше. Але ця норма, вона майже мертва, вона не працює фізично. Зараз виконавча служба не займається такими питаннями, рейди таких не робляться. Воно, як я кажу, там приблизно там 2009-2010 роки воно вже не здійснюється, да, не працює.
Не працювало.
Така ж приблизно сама ситуація із конфіскацією нерухомого майна. Теоретично вона можлива, якщо там буде сума оця понад 160 тисяч, але при тому, що особа, наприклад, не буде мати іншого житла, це виключно за рішенням суду, по-перше, робиться, і, по-друге, треба довести, що іншого джерела, наприклад, там офіційної зарплати, який там по закону може бути стягнення не більше там 20% кожного місяця, якщо цього взагалі нічого немає, То тільки в самому крайньому випадку, якщо особа взагалі не буде протидіяти, то така ситуація можлива, але за ймовірністю це, ну, дуже низькі відсотки того.
Ну що ж, Іван, і якщо можна дуже коротко, підсумовуючи нашу розмову, чого ж все ж таки, на рахунок чого все ж таки перейматись тим, хто не встиг оновити свої дані з тих чи інших причин от до 16 липня?
Тут перейматися, по-перше, треба про застосування штрафних санкцій. Моніторити їх можна з двох джерел основних. Це може бути застосунок «Дія» в розділі «Послуги і виконавче провадження», або через сайт АСВП, це автоматизована система виконавчих проваджень, там, де зазначаються дані про відкрите виконавче провадження. Якщо він з'являється, то у особи буде право або оскаржити, або сплатити. І для того, щоб не допускати, наприклад, блокування рахунків, бажано з якоюсь періодикою, там раз на тиждень, хоча б продивлятися про себе інформацію, чи були там якісь адміністративні матеріали чи ні. Якщо так, то вчасно реагувати, щоб не допускати блокування рахунків і інших негативних наслідків.
Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. Я хочу подякувати Івану за те, що ти сьогодні завітав до нашої студії, і ми більш детально розібрали цю, напевно, найактуальнішу тему нашого суспільства. Дуже дякую.
Дякую.
Друзі, вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему оновлення даних військовозобов'язаних. В гостях у нас був юрист Іван Карнаух. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.